Не можемо ми зупинитися, аби не радувати вас чудовими пропозиціями сьогодні, які випали таку і дали нам таку можливість сьогодні вам продемонструвати. Тож, до вашої уваги кульчики-сережки. Так, мені подобається назва кульчики, тому що її походження дійсно е, започатковане ще у вісімнадцятому столітті, коли насправді носили сережки чоловіки, бо вони слугували їм, скоріш за все, як захист. І називались вони не сережки, а кульчики. Тому ці прикраси своєрідно в сучасному світі перейшли як аксесуари, так і ювелірні доповнення. Але насправді колись вони слугували як захист. Пропоную вам роздивитися детальніше. Це також срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага, увага, їхня вага три і дев'ять грами. Вау! І покриття також родій. Код товару К десять сорок п'ять. Якщо ви вже хочете замовити, якщо ви вже бачите, що це саме ваша пропозиція на сьогодні, що це саме те, що ви шукали, я раджу не зволікати, адже у нас дуже обмежена кількість. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару К десять сорок п'ять. Застібка, як ви бачите, звичайно, що італійська, також дев'ятсот двадцять п'ята проба, і я вам зараз це покажу. Візьмемо один кульчик або ж одну сережку, перевернемо, візьмемо нашу лупу і покажемо, що дійсно дев'ятсот двадцять п'ята проба. Видно, так, що от-от. Ура! Знайшли! Знайшли, вийшло це зробити. дев'ятсот двадцять п'ята проба, срібло. Пропоную вам приміряти. Дуже легко одягається. От бачите, я не прикладаю жодних зусиль, я вже одягла, і це досить таки зручно. За що я люблю італійську застібку, також подобається мені англійська. Це досить таки зручно, нічого не потрібно закручувати, перекручувати. Тож, не зволікайте, замовляйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Вони зачекалися, якщо чесно, на вас. Ми завжди пропонуємо найякісніше, найкраще і те, що потрібно тут і зараз, сьогодні, в цю хвилину та в цей момент. Раджу вам не зволікати, тому що, як я казала, у нас дуже обмежена кількість. Код товару К десять сорок п'ять, спеціальна ціна – це тисяча сімсот гривень. Але мені повідомляє знову ж таки режисерка наша Анастасія, яку ви всі дуже добре знаєте, З паном режисером Олександром, що буде для вас знижка, буде пропозиція доступніша. І я знаю, що ви це знаєте, і я знаю, що ви чекали цього. Адже ціна буде становити не тисячу сімсот, от від слова зовсім, а тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують ці сережки зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага яких три і дев'ять грами, покриття родій. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Незрівнянні сережки, які зроблять сьогодні вас незрівнянною. Хоча ви і так у нас, любі панянки, незрівнянні, але є речі певні, які підкреслюють вашу незрівнянність, вашу красу прямо сьогодні і додають ще таких відсотків незвичайності. Бо зазвичай буває так, кажуть, от ти сьогодні, як завжди, красива, але ще щось таке в тобі є цікаве. А повірте, ось це цікаве, це такі доповнення, які викликають такий захват. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете це зробити прямо зараз. Код товару К десять сорок п'ять. Тож, пропонуємо вам рухатися далі, бо хочу вам показати ще більше цікавого, різноманітного. А ви замовляйте, не зволікайте, це те, що я прошу і наполягаю, бо хочу, аби кожна, хто нас дивиться, встигли собі придбати це задоволення. Тож, повернемось до вас зовсім скоро. Не перемикайтеся, не бігайте по інших каналах, не ходіть по інших каналах, адже ми на вас чекаємо.